Воістину воскрес! Слава Ісусу Христу, слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Вітаю вас також зі святом чудотворної ікони Живоносне джерело Пресвятої Богородиці, Божої Матері, нашої заступниці і помічниці. Я мала щастя побувати в храмі в Стамбулі, тому храмі, який був збудований на місці того джерела, про яке розповідають легенди, там, де сама Богородиця явилася і веліла набрати води, там з'явилося джерело чудотворне. Це в Константинополі, в Стамбулі. Я навіть знімала відео, багато фотографій. Я поділюся, знайду посилання на це відео, щоб ви могли також побачити це, доторкнутися так віртуально до цього живоносного джерела, відчути це місце. Воно дійсно незвичайне місце. Я коли зайшла в той храм, мені захотілося співати, я не могла втриматися, щоб <laughs> не співати, і співала Богородиці всі піснеспіви, які згадала, чесніше від херувимів. І голос був дуже такий легкий, дзвінкий. <clears throat> Це було кілька років тому. Тож я бажаю вам кожному побувати в цьому святому місці. Це не так далеко, Туреччина, Стамбул. Сподіваємося, що скоро буде наша перемога і знову будуть літаки. За годину можна вже бути там на місці, а поки можна автобусом дістатися. Бажано, звичайно, запланувати поїздку вже на наступний рік, на цей день, щоб попасти туди на святкове богослужіння в цей храм. Завжди святкується в п'ятницю, Світлу п'ятницю після Воскресіння Христового на п'ятий день. <clears throat> Тож не від дати залежить, а прив'язаний до Світлої Седмиці, це свято вшанування Пресвятої Богородиці, живоносне джерело, життєдайне джерело також його називають. От, також сьогодні мала щастя побувати на богослужінні в храмі Нижньої Лаври Києво-Печерської, живоносне джерело. Також дуже гарне було богослужіння, виклала для вас, будь ласка, подивіться. Дуже красиво співав хор прикордонників, прикордонної служби чоловічий, дуже гарно. От. І Ми молимося в цей день, світлий день, світла п'ятниця, до Пресвятої Богородиці, нашої владичиці, нашої заступниці, бо вона перед престолом Божим стоїть і повсякчас молиться за нас. І як Матір наша Небесна переживає і сумує за те, що багато бід маємо, співчуває нам, співстраждає нам. І просить Господа, щоб Господь нас помилував, щоб наші гріхи простив нам, можливо, чим і заслужило людство, і неможливо, а можливо, <laughs> скоріш за все, що на правду, що заслужило людство нині все, що відбувається. І чомусь ми розплачуємося більше за всіх, наш український народ, і своїми стражданнями, і своєю кров'ю купає всі гріхи людства, таке враження. Але ми просимо, щоб Матір Божа умилостивила Господа нашого, молила Його, щоб Господь змилувався, щоб простив всі гріхи, всі провини наші, всі беззаконня наші, очистив українського народу і всього світу, щоб цей світ був врятований за молитвами Пресвятої Богородиці, щоб Господь напомив, дав на розум всім світовим лідерам, в руках яких зараз доля не лише України, а всього світу, щоб Господь зупинив їх в їх безумстві, і щоб український народ був врятований, щоб Господь захистив, порятував, уберіг наш український народ, нашу рідну Україну. І молимось за наших воїнів, захисників, щоб Господь їх благословив на скору повну перемогу, остаточну перемогу над ворогом. І тим, який прийшов на нашу рідну землю, щоб погубити наш український народ, щоб Господь послав їм на поміч всіх своїх воїн, всі свої воїнства небесні, всіх ангелів своїх, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньої наші захисники вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Зараз і від наших воїнів залежить доля України, не лише від міжнародних перемовин, а навіть більше від наших захисників, поки вони стоять, поки вони тримають фронт. Ще можливі якісь перемовини, навіть не знаю, як це назвати.
Поки ще є час на те диво Господнє, про яке ми всі благаємо Господа, щоб Господь вчинив за своїм божественним провидінням, як Він один знає, в той час, в ту мить, в той спосіб, який йому відомий лише одному, вчинив нашу перемогу. Ми просимо про перемогу, тому що зло має бути посоромлене, покаране і подолане, щоб весь світ це побачив, щоб перемога України була переконливою, щоб вона була остаточною, щоб весь світ побачив силу Божу, щоб весь світ побачив правду Господню, справедливість, справедливий суд Божий над вбивцями і загарбниками. Ми доручаємо, передаємо в руки всемогутні Господні справедливий суд над ворогами нашими. Ми намагаємося тримати серця наші вільними від злоби і ненависті, як би це не було важко. І просимо Господа, щоб Господь нам допоміг в цьому. Бо ненависть, і страх, і злоба нас розділяє з Господом, а коли ми без Нього, ми слабкі. Лише з Богом ми сильні, і наші молитви сильні, ми близькі до Бога. Коли ми чисті в серці і просимо Господа, щоб Господь нам допоміг пройти ці важкі випробування, надважкі випробування для всього народу українського, для нас, кожного, кожного з нас особисто. Ми благаємо, щоб Господь вчинив нашу перемогу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших воїнів і порятував життя всіх людей України нашої, бо життя людей – це є найцінніше, це є найбільший скарб, найдорожчий дар Божий, щоб Господь поставив поряд з кожним нашим воїном своїх ангелів, щоб ангели Божі охороняли їх день і вночі від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі наші воїни-захисники повернулися додому живими, здоровими, з перемогою нашою якнайшвидше. Ми молимося за всіх людей наших, які в небезпеці, за тих, хто в окупації, під тиском окупаційної влади. Вони всі в великій небезпеці перебувають. Вони підтримують Україну, вони моляться разом з нами, вони вболівають за перемогу України, за визволення територій. Просимо, щоб Господь їх захистив, порятував, уберіг від всякого зла, від небезпеки, від ув'язнень, від переслідувань. І щоб благословив Господь, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають.
Ми молимося за всіх людей наших прифронтових прикордонних містах і селах, які потерпають від обстрілів ворожих, за всіх людей наших по всій Україні, бо скрізь є небезпека, на жаль, і благаємо, щоб Господь сам закрив з небес своєю могутньою правицею, захистив наші міста і села, наші домівки і храми святі, щоб всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак ворожих дронів, щоб Господь благословив наші сили ППО на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб благословив Господь, щоб надійшли до нашої держави в достатній кількості системи ППО для захисту 100% захисту всіх наших територій, снаряди для них в достатній кількості. Ми просимо Господа, щоб Господь знешкодив усю зброю ворожу, щоб Україна отримала дальнобійну зброю, дозвіл на її використання для того, щоб всі склади ворожої зброї, ворожих ракет і дронів були знищені нашими силами ЗСУ. Щоб Господь знешкодив всю ворожу зброю ще на їх території, щоб Господь позбавив ворогів наших загарбників всіх їх ресурсів, всіх їх можливостей, фінансових, технічних і людських, щоб ворог наш був ослаблений настільки, щоб не зміг продовжувати наступи, щоб вороги наші тікали, кидали зброю, капітулювали, поверталися туди, звідки вони прийшли, щоб назавжди відійшли в небуття, щоб назавжди були ослаблені військово настільки, щоб ніколи більше вже не змогли повторити наступ не лише на Україну, але й на інші держави, військову агресію. Ми просимо, благаємо Господа нашого, щоб Господь захистив всю інфраструктуру нашу, енергетичну, критичну, соціальну, наші атомні станції, щоб відвернув Господь ядерну загрозу, щоб припинив нарешті смерті і руйнування в нашій рідній землі.